Всім привіт! Сьогодні поралася в каченят. Ну, поралася, їсти сипала каченятам. І знайшла такий клад. Зараз сходимо, я вам покажу. Це було, звісно, цікаво. Я думала спочатку, що то якийсь мусор, не знаю. Ну, щось, не знаю, щось думала, лежить там. В итоге взяла, зірвала. Зараз покажу, що там. Так, показую. Стала ж собі тут сипати каченятам, брала. Дивлюся, тут лежало, зараз покажу, якщо слід остався. Кому видно тут, не знаю. Блін, вже щось тут воно загреблося. Де? А, ось. Зараз покажу ближче. Ось отут. Ось, бачите? Я думала, там якийсь мусор лежить. Чи кістка, не знаю, може, з собаки. Я ж схватила його, вирвала. А то, оказується, знаєте що? Я в грибах не розуміюся. Хто розуміється, напишете. Та йдите, напишете, що то за гриби. Тоді туди, а воно і ось грибочок. Наверно, рядовка, чи як воно називається, не знаю. Бо ось грибочок величенький був, і ось росте грибочок. Чи шампіньйони, як вони називаються, не знаю. Хто знає, пишіть. А воно тут влажно було після дощику, накрито в каченятах. Там мої каченята поховалися. Водички зараз треба налити, бо випивають, не так випивають, як вибовтують. Оце такий в мене сьогодні був цей клад. Ви представляєте, не знаю. Ну, ще тут я не буду нічого ковиркати, може, ще десь повилазе. Ну, мені кажеться, це рядовка, бо воно все підряд. Бачите, ось і ось. Оце таке.